Добрий день, малята! Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був кращий за старий. Дітки, скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте, яка ж зараз пора року? Ну, правильно, так, звісно, зараз зима. А яка ж зима зараз? Зима у нас снігова, морозна, красива. І все навкруги вкрито снігом. А зима з собою принесла не лише зимові розваги, а ще й багато свят. Давайте згадаємо сьогодні і поговоримо про них. Давайте з вами згадаємо про одне із свят. Я буду читати віршик, і якщо ви будете уважні та допомагати мені, то і ви згадаєте про це свято. Мороз тріщить і снігу намело, радіють всі, адже прийшло Різдво. Ми прикрасимо ялинку, не забудемо про зірку. Світле свято та чудове нині в нас Різдво Христове. На ялиночці вогні, кульки срібні й золоті, під ялинкою блищать подарунки для малят. Будемо пісні співати, близь ялиночки кружляти. Світле свято та чудове нині в нас Різдво Христове. А чи знаєте ви, діти, які події сталися на Різдво? Вірно, саме на Різдво народився Христос, та на небі засяяла зірочка щастя та радості, адже Син Божий народився. А зараз усі ми до Різдва починаємо готуватися заздалегідь. Купуємо та виготовляємо подарунки. Також наші рідні готують пригощення, а ми з вами розучимо пісні, ігри, вірші. А ще до нас на Різдво приходить одна гостя. Про цю гостю ми вже говорили у вірші. І біля неї ми водимо хороводи. А ви здогадалися, що це за гостя?
А ця гостя є і біля мене, тому я думаю, що ви були уважні, слухаючи віршика, і побачили, що біля мене теж є ось така лісова гостя. А ще увечері Різдва ходили колядувати. Діти, а ви чули про колядувальників? А хто це такі? Колядувальники несли людям радісну звістку, що народився Христос. Вони ходили від хати до хати із зіркою, прикрашеною дзвіночками. Давайте зараз з вами послухаємо гарну колядку.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Дітки, ось ви послухали гарну колядку. А ви хочете поколядувати, як колядники, вдома або рідних? Сподіваюся, що так. Тож, будь ласка, сідайте рівненько та слухайте уважно колядки, якими ви можете привітати своїх рідних та близьких. Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, а баба не дивиться та на діда кривиться. Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха, Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Ой, колядо, колядине, йшла полем господиня, з торби жито брала, ниви засівала. Вроди Боже жито на довгі літа, на щастя родині у всій Україні. І ще одна колядка. Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто в вашій хаті, будуть дужі і багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака. Різдво закінчилося, а зимонька йде далі, і згодом настає свято Меланки. Увечері цього дня містами та селами ходять щедрувальники. Щедрувальники співають щедрівки, прославляють господаря, а щоб веселіш було, водять із собою козу. Та ні, не справжню, а ряжену. Тож давайте з вами послухаємо відому українську щедрівку. Я гадаю, що ви її вже чули.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички Народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ластівочка.
Ось ми з вами пригадали різдвяні свята, але настав час прощатися. Бажаю вам, діти, і вашим батькам миру в нашій країні, здоров'я, добробуту, Божої ласки. Слава Богу в висоті і мир людям на землі. І вам, діти українського народу, Господь хай дасть винагороду і кожної дитини, кожної години, хай вам допоможе, в біді не покине. До побачення, діти!